Ощад, як завжди, стандартна срака. Зайшов, коротше, в відділення, а все стільки стойок. А є тільки стажер. І все. Нікого нема. Каже, всі звільнились. А я прийшов актуалізувати дані. Через застосунок. Ну, всі банки як банки, все віддалено нормально актуалізується, все легко і просто. Ощад ні, не проходить. Ну, через застосунок не виходить. Прийшлось фізично, як завжди, пертись в сам банк. А в банку нікого нема. Всі звільнились. <laughs> Це прикол, це прикол. Тільки в Ощаді такий прикол, якщо у вас відкрита карта, наприклад, у Львові, от у Львові відкрили карту, у вас один логін і пароль до цієї карти, до цього аккаунта. А якщо ви відкрили, наприклад, карту у Києві, то це ще один логін і ще один пароль до другої карти. А воно разом. От, да, це такий прикол тільки у Ощаду. Ощад огонь.